Минає серпень, а за ним і літо. Запрошує мене поїхати за місто, щоб милуватися полями у золоті, майбутніми хлібами і соняхом жовтогарячим, годувальником гороб'ячим, і польовими квіточками, наче земними зірочками, і небом синім і блакитним, іноді з хмарками, привітним, з соломи зрілої тюками, яка ще вчора була хлібами. А запах просто неймовірний, не перебільшую, повір мені. Так хочеться запам'ятати. Краще я буду малювати. Я польових квітів зірву, букет додому заберу і буду ними милуватись, дихати, мріяти, надихатись.